Виготовляли та продавали фальсифікат. Правоохоронці затримали трьох буковинців та заблокували роботу підпільного цеху. Уламок ракети «Калібр», який влучив у Дністровську ГЕС. У музеї російсько-української війни збирають експонати та фіксують воєнні злочини Росії. Повний аншлаг. У Чернівцях провели допрем'єрний показ фільму «Памфір». У Чернівцях вдень будуть вимикати теплопостачання. Це пов'язано із сонячною погодою і плюсовими показниками на стовпчиках термометрів. У міській раді наголосили, опалювальний сезон ще не закінчується. Уночі батареї будуть гарячими, і як тільки погода погіршиться, теплопостачання відновлять у звичному цілодобовому режимі.
У середмісті Чернівців ввели в експлуатацію нові майданчики для паркування автомобілів. Плюс одинадцять платних парковок. Їх облаштували переважно у центрі міста. На вулицях Котляревського, Сідіталь, Поштова, Поповича, Гакмана та Героїв Майдану. Головна мета – розвантажити історичний центр міста. Тож більшість майданчиків і надалі будуть платними. Безкоштовно залишати свої автомобілі можна тільки у деяких місцях.
Владою міста прийнято принципове рішення, що платні парковки не можуть бути біля навчальних закладів, і ми це повністю підтримуємо. І так само ми десь там приводимо в порядок і розмальовуємо ці парковки також, які там білими лініями будуть відміщені, що вони безкоштовні. Ось це, до прикладу, вулиця в нас Кафедральна, де колись була платна, біля, там, здається, четверта школа, біля четвертої школи, то от вона зараз там безкоштовна.
Платною також зробили парковку біля стадіону «Буковина». Усі ці майданчики обслуговує комунальне підприємство «Міськшеп». Платні парковки в місті поділили на три типи, залежно від їхнього місця розташування. Тож і ціна за кожну відповідна – десять, п'ятнадцять або двадцять гривень за годину.
На наше переконання, що активно користуються, звичайно, десь близько вісімсот п'ятдесят тисяч оплачено в бюджет міста паркувального збору по минулому році. Ми очікуємо, що от ці додаткові одинадцять парковок вони принесуть в бюджет міста цього року п'ятсот п'ятдесят десь тисяч, а сукупно двадцять чотири парковки десь очікуємо на рівні півтора мільйона в бюджет буде відрахування.
Більшість водіїв з розумінням ставляться до платних паркомісць і кажуть, головне, що користуватися ними зручно.
Так, звісно, от тільки що платив. Єдине, що вони ще не всі встигли поставити, бо я недавно десь зупинявся.
Е, в додатку не показувало, що є це місце. Моя думка, мабуть, не буде збігати з багатьма водіями, але я рахую, що центр міста має бути все ж таки пішохідним. Але паркомісця, якщо є можливість, як на цій вулиці, то це ідеально. Ну і комфортність додатку і все інше, а не людина, яка там напрягає тебе, це звісно. Ну і якщо порівнювати, тому що є з чим порівнювати, п'ятнадцять гривень – це не ті кошти, які там е, треба приховувати від чогось чи не платити за паркомісця. Головне, щоб вони були отак от обмальовані, чітко визначені. Чудово, це впорядковий транспорт, це, це очищає місто, от, це чудово. І дуже зручно, що є програмка, да, і в телефоні це просто елементарно зробити.
Я би зробив оці ще гроші, брав за такі парковки. Ну, місто перевантажене автотранспортом. Люди мають гроші на бензин, на утримання авто. Може і заплатити двадцять гривень в день, що він поставив тут машину. Може.
Звісно, є й ті, хто ігнорує правила та продовжує користуватися обладнаними паркувальними майданчиками безплатно.
Абсолютно ні. Не користуюсь.
Не користуєтесь? Зараз не платили?
Ні.
Збільшення дозволених паркомісць насправді полегшить життя водіям, зробить прохід для пішоходів комфортним, а також поповнить місцевий бюджет. Ця практика загальноєвропейська, тож до неї треба звикати. Олена Крячко, Андрій Кордубан, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
На розі вулиць Університетської та Сковороди облаштовують тротуар. Ремонтні роботи розпочали після звернення місцевої підприємиці, яка вирішила провести благоустрій прилеглої території, зауважують у міській раді. Тож спільно з департаментом урбаністики та архітектури розробили проєкт. Нині на ділянці підрядник замінює тротуарну плитку та бордюри. Тут планують також облаштувати квітник.
На сьогоднішній день бордюри виставлені згідно норм, і вони мають правильну геометрію. На противагу того, що старий бордюр, він був наполовину втоплений в землі, і автомобілісти на цьому радіусі могли частково заїжджати на цей бордюр. Що стосується геометрії, геометрія на вході в в це перехрестя з боку вулиці Університетської не було змінено. Був змінений, приведений у відповідність до нормативного радіусу вже безпосередньо на в'їзді на вулицю Сковороди.
Правоохоронці припинили злочинну діяльність чернівчан, які виготовляли та реалізовували фальсифіковані товари у великих об'ємах. Співробітники слідчого управління Буковинської нацполіції спільно з колегами ес бе у під процесуальним керівництвом Чернівецької обласної прокуратури викрили трьох буковинців, які організовували незаконне виробництво та збут алкоголю на території регіону. Правоохоронці провели низку заходів, внаслідок яких виявили та вилучили контрафакту на загальну суму понад мільйон гривень.
Буковина у жалобі. Сьогодні, двадцять другого березня, у Чернівецькій області в останній шлях провели героїв, які захищали свободу і незалежність України. Старшому сержанту Руслану Левицькому останню шану віддали в селі Бурдюг. Із сержантом Анатолієм Ходаном попрощалися в селі Слобода Комарівці. Поховання старшого солдата Петра Королюка відбулося у селі Мигове. Старшого солдата Юрія Боднарюка в останню дорогу провели у Глибоці. Панахиду за солдатом Борисом Филипчуком провели в селі Степанівка. Громада Вашківців попрощалася із солдатом Геннадієм Кишку. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Спецпризначенці Ес Бе У знищили два зенітно-ракетних комплекси Тор М два окупантів, розбили техніку агресорів дронами «Камікадзе». Ювелірну роботу з придушення засобів Пе Пе О росіян здійснили наші бійці з Центру спецоперацій А. Після цього спецпризначенці Ес Бе У ще й перехопили доповідь ворога про результати влучань.
сто одиннадцать были, все поперебивало, э, требуется семьдесят семь, сто, сто посекло, посекло, посекло привода, гидропривод, масло, охлаждайка, все повыливалось, вылилось, как принял.
Що можна побачити у музеї російсько-української війни, який нещодавно відкрили у Сокирянах? Підібрані експонати, прописані усі деталі. З першого погляду відвідувач занурюється в історію міст героїв, які постраждали від російської агресії. Тут все нагадує про жахливі злочини проти українців.
Мета нашого даного музею – це показати і навіть навіки запам'ятати вторгнення, наслідки вторгнення Росії на територію незалежної України у двадцять першому столітті.
Під стелею таблички із назвами міст, які постраждали від окупантів, та фото, переглядаючи які щемить у серці. Аби закарбувати це в пам'яті, у музеї облаштували три експозиції.
У зв'язку з цими всіма подіями, які відбуваються в нашій країні, у зв'язку з тим, що з нашої громади дуже багато вже, на жаль, воїнів віддали своє життя за незалежність у України в першу чергу, і у цій такій кровавій битві вони захищають ім'я України, ім'я волі, ім'я сили духу.
Це місце, де зібрані особисті речі героїв та зброя, яку використовували в боях за Україну. Євген Плангей каже, все перевірили і переконалися у безпечності, тому відвідувачам дозволяють чіпати та розглядати кожен експонат. Серед найцікавішого – уламки ракети «Калібр», яка влучила у Дністровську ГЕС.
Керівництво ГАЕС, коли дізналось, з задоволенням нам передали уламки, які не є Небезпечними. Це просто метал, але саме з тієї ракети, однієї з ракет, адже їх там було дві, уламки ракети саме тієї, яка влучила у Дністровську ГАЕС.
Нині вже планують розширювати музей, є ідеї для нової експозиції.
Однією з експозицій буде це стіна з шевронами усіх родів військ та всіх військових частин, які є в лавах Збройних сил України.
Музей відкритий для відвідувачів щодня з дев'ятої нуль нуль до вісімнадцятої нуль нуль. У Сокирянах він знаходиться на вулиці Шевченка, п'ять. Відвідувачам пропонують екскурсії та дозволяють самостійно гуляти кімнатами музею. Роман Олійник, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
У Чернівцях провели допрем'єрний показ кінострічки «Памфір». Заповнений кінозал та повний аншлаг у фоє. Містяни вишикувались у багатометрові черги до кас, щоб першими побачити фільм «Памфір» роботу буковинського режисера Дмитра Сухолиткого-Собчука. Олександр зміг потрапити на фільм завдяки вдачі. На минулому заході у культурно-мистецькому центрі хлопець виграв запрошення. Зізнається, радіє, адже дістати квитки у день показу було неабияк важко.
То, що я очікую, це побачити оці автентичні традиції, особливо буковинські саме. Я гадаю, що вони тут будуть, я знаю, там буде показана маланка. Очікую хорошої гри акторів, хорошого музичного супроводу, це також важливо.
У культурно-мистецькому центрі імені Миколайчука відбувся третій в Україні допрем'єрний показ цього фільму. Режисер каже, неабияк радий привести стрічку про буковинську маланку і місцевих горян та показати його саме тут.
Це хвилююче відчуття. Хочеться зараз отримати, скажімо, враження від перегляду саме від глядачів. Це картина, в якій, скажімо, весь центр подій відбувається тут, вже і зараз.
У фільмі, крім оригінального музичного супроводу, використано і безліч пісень українських виконавців. На прем'єру прийшов Олексій Кухарський, музику якого використали у «Памфірі».
Я хочу побачити фільм загалом. Мені дуже цікава ця робота, тому що я вже чув, що вона здобула велику кількість нагород, дуже позитивні відгуки.
За минулий рік фільм показали у багатьох країнах та на численних кінофестивалях, а у Франції стрічку переглянуло близько сімдесяти тисяч глядачів.
Це дуже знаково для центру Миколайчука, тому що Миколайчук завжди прагнув до того, аби показати нашу етнику і нашу культуру саме буковинську. Тому ми перейнялися цією ідеєю показу саме в нашому центрі.
Наприкінці показу заповнений кінозал здійняв овації. Глядачі аплодували стоячи фільму та його творцям. На загал дізнатися, хто такий Памфір, та побачити кіно, яке нікого не залишає байдужим, можна у кінотеатрах вже з двадцять третього березня. Максим Берник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.